Друзі, вітаю! І у нас на огляді курточка зима, вага двадцять дев'ять і один кілограм. Лот у нас номер десять тринадцять. Ось, і починаємо огляд. Дуже багато крутих, класних е, модельок. Ось дивіться, починаємо з Амісу в дуже гарному стані, тільки пройтися по ній липучкою. Замочки усі працюють, все працює, все ок. З капюшончиком дуже класна зимова теплюща. Так, далі наступна е, French е, Continental. Ось, подивіться, така подовжена зимова тепла курточка на два замочки. Тобто, е, ну, скажімо так, подвійне утеплення, не знаю, так, мабуть, модно, цікаво. Так, рукавчики, як бачимо, не затерті. І на комірчику ще таке е, штучне хутро для утеплення. Так, наступна у нас Chicor Outwear. Подивіться, ось така класна крута емочка, дуже красивий колір. Е, такий прям смарагдовий, аж відблискує, не знаю, чи видно перелив. Ось, ось таким штучним хутро, штучне хутро гарної якості, курточка тепленька, усі блискавки працюють. Так, і далі дивимось. У нас ось така лижка. Е, так, вона навіть із біркою, це взагалі новесенька. Е, Сарфонік. Ось, ось така курточка. Рукавчики у нас не затерті. Замочки, блискавки у нас всі працюють з капюшончиком. Так, далі дивимось. У нас ейч енд ем, розмір М. Ось така класна, класична зимова курточка, рукавчики не затерті, блискавки працюють. Взагалі дуже мені подобаються ці курточки, що зараз, ну, все дуже гарної якості. Ось дивимось, ось така зимова курточка, на комірчику хутро, блискавки працюють, стан ідеальний. Ось рукавчики е, на манжетах. На манжетах, як бачите, рукавчики не затерті, стан ідеальний. Так, далі дивимось. Мекс, розмір у нас L. Ось така чорна класична куртка, утеплена. Також в дуже гарному стані. Далі дивимось. Ось така красива рижа чікор. Рукавчики на манжеті. Ось так, дивимося, що у нас тут блискавки усі працюють. Трошки є плямка, але вона відпирається, порошочка більше, та й все буде чікі-пікі. Так, далі у нас ось така United Color of Benetton. О, це крута брендова куртка. Класна, подивіться, ось така на манжетках. Пропрати треба, бо трошки в пилюці, але ну, загалом стан суперовий. Так, дивимося далі, трошки в пилюці. Ось, блискавки у нас всі працюють, стан хороший, розмір М, манжети не затерті.
Так, наступна у нас це пальто. Ось таке зимове пальто розміру М. Ось таке цікаве буде на підлітка чи на якусь красиву мініатюрну дівчинку. З капюшончиком. Капюшончик відстібається. І ззаді ще ось такий принт у вигляді типу такого корсетика. Можна зменшити розмір за потреби. Ну, чи збільшити. Так, ось така у нас елька. Красива, синя, теж з відливом, дуже гарна. Чуть-чуть є катишка на манжеті, але її стерти, і вона стан має ідеальний. Так, далі дивимось. У нас лижна курточка ікс ель. Ось така класна, рукавчики не затерті. Стан ідеальний. Ой, ось таке круте, класне пальто з шкіряним рукавчиком. Ось, але це не шкіра-замінник, але дуже гарне. Ну, натуральний котон відчувається, розмір L. Дуже гарне. Усі блискавки працюють. Так, далі. Кріслайн. О, теж крутий, класний бренд. Ось така курточка е, утеплена на холодну осінь. Теж в ідеальному стані, не затерта. Так, далі у нас ось така чоловіча Kinfield. Ось така, рукави не затерті, блискавки усі працюють. Стан ідеальний. Так, далі у нас ось така курточка, блискавка працює. Блискавки усі у нас працюють, не затерта. Рукавчики на манжетах, манжетки не затерті. Стан ідеальний. Так, і у нас ось таке круте, класне пальто. Блискавки усі у нас працюють. Десь просто щось попало під замочок. Ось таке круте, класне пальто. Верх, типу, як шкіра, низу, низ суконна тканина і рукави. Стан гарний, Zara Basic, розмір S. Теж крутий стан, хороший. Ось така чоловіча класна куртка на гудзиках та замочку. Замочок працює, розмір ікс ель. Ось така класна, цікава моделька з двох кольорів. Стан ідеальний. Так, і знову у нас чоловіча курточка Clock House. Ось така. Чи це ж-, ні, це жіноча подовжена. Ось така гарна, такого, е, зелено-оливкового, такого красивого оливкового кольору всередині з хутром. Так, далі у нас ось така курточка. Е, так, розмір у нас буде десь на два на три ікса. Стан, як бачите, теж ідеальний. Так, далі у нас ось така курточка. Стан буде ідеальний, теж з відливом, сіра з таким розуватим відливом, хамелеончик. Якість ідеальна, блискавки працюють, манже, е, рукавчики не затерті, стан ідеальний. Так, далі у нас Ось така красива чорна куртка, розмір ікс ель. Е, так, рукавчики не затерті, в гарному стані. Так, ось так. Ось така ще синя куртка, теж стан ідеальний. Тут всередині капюшончик з штучним хутром. Теж має дуже гарну, е, ну, гарна, цікава моделька. Ось така біленька, але трохи затерта, але вона, е, скажімо так, е, припала трохи пилюкою. З першого прання буде чиста, а так стан взагалі ідеальний, не затерта. Так, і останні модельки у нас, останні дві. Ось така розміру L. Коричнева курточка, як бачите, рукавчики у нас теж не затерті, комірець не затертий. Що цікаво, цей весь лот, ну, куртки ідеального стану. Можливо, є десь модельки трошки, скажімо так, простіші, якісь модніші, але стан ідеальний. Тобто кожен собі зможе вибрати щось для себе. Деталі та замовлення за моїм номером під відео.